Друзі, всім привіт!
Привіт.
Всіх вітаємо у новому відео з сонячної Іспанії. Сьогодні вона реально сонячна, <laughs> тепло, нарешті тепло. Напевно, це буде не дуже довго. Ти не дивився погоду?
Привіт.
Сьогодні, зараз, напевно, 18 градусів, десь так, тепла. В нас сьогодні поїздка знову ж таки в Каррефур. Сьогодні неділя. І що
Завжди в неділю кудись вибираємось.
завжди так. Але ну бувають такі дні, коли холодно от зараз і не сонячно, то вдома сидимо. <laughs> Так нам щастить, що вже це другий раз поспіль, напевно, що сонячно і класна погода. Тож їдемо. Чого їдемо? <laughs> Ми хочемо купити там раків. Ну то не раки, як воно називається правильно?
Я точно не пам'ятаю, або омар, або лобстер, як правильно.
Ну ми ж це, ми не з бідної сім'ї, ми з багатої.
Я їх путаю постійно.
Зараз подивимось, якщо вони будуть, бо минулого разу ми не показували це у відео, то ми взяли одного в свіжому відділі в Каррефурі в рибі. Був один, це Жені мрія, він хотів його спробувати. Я сказала, що я не буду, бо в мене ніс закладений, я не чую і запахів, і смаків, коротше. От, але як то чудним образом мій ніс пробився, <laughs> коли треба було їсти його. А він такий смачний виявився, таке солодке, смачне м'ясо і насичений смак. І Алісі також сподобалось. Тож зараз ми вирішили, що з'їздимо, подивимося, якщо є, то купимо.
І ціна дуже була. Як?
Ціна, наче як один в свіжому відділі 6,95, ну 6,95 чи щось 7 євро, а в замороженому відділі 10 з копійками, майже 11 євро.
Ні, ну 7 євро. Але це була оферта.
А, і ще й знижка тут.
Це. Коротше, в Лідлі він коштує 15 євро. Там, так, такий самий це упаковки.
Заморожений? Ого.
Ну він такий в соку. Це так, в Тіктокі бачив.
Як замаринований чи в собственному соку?
Ну, типу, да. Ну, проварений і, типу, оце з тою юшкою, коротше, його там запакували.
Ну там з кріпом там чи що. А, вау.
Да.
<laughs> Нам дуже...
Але в Каррефурі, там, де заморожено, то була оферта.
А, чого така ціна, ми не зрозуміли, чому свіжий, ну краще купувати ж свіжий, свіжий коштує дешевше.
Такий свіжий, він косідо був.
Ну ні, я маю на увазі, що він не заморожений, він свіжо зварений, отак.
Вже готовий. А.
А той, який заморожений і варений також, то він коштує дорожче. Не знаю, ну то було дуже смачно, тому зараз ми подивимося, якщо буде, то купимо, вам покажемо, а якщо ні, то ну що ж, тоді не знаю, напевно, креветок купимо, як завжди.
Більш цікаво, ні?
Так а це вважається що, Сан-Хуан чи що?
Так, це Сан-Хуан же. Просто це не плая Сан-Хуан.
А де ж, в якій стороні взагалі тут море? А.
Вправо.
Ми приїхали в Каріфур, який в Сан-Хуані знаходиться. Їдемо, дивимося Жені, що такі спальні райончики, воно ж так прикольно виглядає, тихо, спокійно. Угу. А ви бачите, що хтось там був чи ні? <laughs> Блін, Каріфур зачинений сьогодні. А що за свято? 11 січня.
Таке свято, тоді воно працювало. Теж були свята якісь.
Ну, але... А чого сьогодні зачинено? Тю, йоли-пали, а куди їдемо? Ну, давай тоді в Алді поїдемо.
А от вечіром.
Та я не знаю, зараз буду дивитися. Ой-ой-ой. Що таке не везет і як з цим боротися? <laughs> Ми тут налаштувалися вже на тих омарів, чи крабів, чи раків, чи кого.
Ах, Поркуло.
До речі, мені написали коментар, дякую вам взагалі за те, що ви запропонували теми. Я знайшла вже там для себе теми, які я можу висвітлити у наступних відео. І одна з, не те, що це тема була, а сказали, що можна використовувати іспанські слова. <laughs> Іноді у відео, ну, типу, коли їдеш, там розповідати, що там машина, там то є coche, якщо щось бачиш, то говорити іспанською мовою, вживати іспанські слова, отак.
Можна?
Це чудова ідея, чомусь я про це раніше не думала, я думаю, що це цікаво буде.
О, tomar por culo.
Ну, ні, Женя, це не треба казати. Я не знаю, як там далі.
Не можна?
Треба <laughs> писати переклад внизу чи ні. Culo то є п'ята точка, а tomar, ну, як то можна перекласти, щоб було більш-менш прилічно?
Кіліпоя. Tomar. Тома, Тома.
Ну, типу, йди, йди в п'яту точку чи як?
Ну, типа да, але... Що таке tomar? Тома.
Ну, tomar то є як вживати чи приймати.
Вживати так. А.
Так. Нам пощастило, що поруч з цим Каріфуром є Алді. І я от думаю, що в Алді можна купити, а можна купити сільотку.
Та він зачинений теж.
Ну? Теж зачинено?
Ну дивись, там взагалі нема. Да, зачинений.
Ля!
Що машини стоять?
Навели шороху. <laughs> Ми подумали, Женя, що, можливо, то в Сан-Хуані саме якесь свято, і там все зачинено, тому що там Алді зачинено, Каріфур також, але тут, що в Аліканте, саме, ну, біля нас, то все відчинено. І Алді, і Каріфур в Гранвія, в торгівельному центрі. Зараз зайшли в Алді, покажемо вам ще раз, де знаходиться ця сільотка смачна. І також діді купимо, ось я бачу.
А де вона знаходиться? А, є.
Але я бачу, що тільки одна вона є.
Ну що?
Це 2,99 коштує. А, ні, дві. Вон там є в соусі з, напевно, то огірочки солоні, а є просто чистий соус. Зараз візьмемо. Напевно, і ту, і ту. Женя, як завжди, на креветки придивляється. Ну що, яку візьмемо? І ту, і ту, чи одну?
Та одну візьму.
Ну, давай тоді ту, яка так, оце. Ага. Женя хоче краба взяти, скуштувати. Коштує він 7,99.
Що два штуки візьму.
А якщо там буде щось, як воно називається? Омар.
Ну, вже, значить, все.
Не будемо брати?
Да. Якщо краба здали.
Ну, давай два візьмемо. Ще їх дуже складно чистити. Це треба мати якийсь інструмент такий спеціальний. Бо ми минулого разу <laughs> ножиці взяли і ним розрізали клешні. Вау, ще оце тут дуже смачний пиріг є. Є з яблуками і з вишнями. Так з вишнями дуже рідко можна зустріти. І зараз він тут є, штрюдель.
Бери два.
Давай.
Гуляй, гуляй. Так ми всі забрали, чуєш?
2,99 коштує.
Все.
Так?
Лишилося тільки манзана із.
Забираємо.
<laughs> До останніх.
<laughs> Клас. Ну це дуже смачно. Хто скупляється, хто скупляється. Хто не скупляється в Алді і не знає, то обов'язково сходіть, тому що це дуже смачно. Ціни на батони 45 центів, вон 69 центів. Мені це більше сподобався. Хоча ми тут не купуємо хліб. Не знаю, смачний чи ні. Що ти, Женя, стоїш такий невеселий?
Чекаю тебе.
Голодні, ми вже голодні, нічого зранку не поїли. Я взяла мюслі, і ми хочемо ще взяти йогурт. Ну, ми хочемо, я хочу якийсь йогурт, щоб додавати в нього мюслі. І що тут можна їсти? Якийсь би величенький, може щось типу цього. Смачний це чи ні? 59 центів. Біо. Є манго, полуничка, мілокотон, персик. Що он такі величенькі баночки є. О, це Алісі дуже сподобалось. З оцим фруктом. Маракуя, напевно, тут написано. Бо на попередній баночці Аліса їла вже його, їй сподобалось, не було написано, як називається. 2,35 коштує велика баночка.
Ну, мы поехали там в Сан-Хуан. Вон там закрыто все. Вообще все. Или у них праздник, не знаю.
Да.
Да, а сюда вернулись <laughs> назад в Аліканте. Тут где Лерой Мерлин, может, знаешь, Медиамаркет, Гранвиа там большой этот, вот там.
Ага.
Там работал.
Еще холодно.
Дивіться, яка клішня. А, от треба було взяти ножиці. <clears throat> Ну, я принесла ніж, а нам сусід каже, у вас немає молотка, <laughs> щоб просто розбити оцей панцир.
Угу. Угу. Це крепче, чем там буває таке. Рак здоровий.
А де тарілочка інша?
Ого.
І так, люди добрі, напишіть, чи хтось куштував із вас якогось краба. Це перший раз ми будемо їсти. Сідай, я тобі дам. Але воно чогось в мене розпалося все. Також їв таке, що розпалося.
Та нічого не їв ще.
Женя пішов там в пошуках ножиць. Ви знаєте що? Дивіться, яке м'ясо. Це ось <clears throat> з цієї клішні, ну я не знаю, як показати, навіть видно чи ні. Воно не має структури якоїсь загальної, воно просто як такі маленькі шматочки, дуже-дуже дрібненькі.
То як?
Смак інший. Я кажу, що в минулому, в отому омарі, в клішні було м'ясо, яке мало структуру.
Угу.
А це якась каша.
Угу.
А є, цікаво, чи є якісь інструменти для того, щоб розбирати омара?
Та є спеціальні.
Є?
Конечно.
Так, а що таке? Треба було почати з цього.
І для крабів теж є. Бачиш? Ну, блін, панцир набагато твердіший.
Все ж таки треба молоток, щоб розбивати, ні?
Угу. Тебе як село йому.
<laughs> Нехай, може, будуть хейтери, знаєш, які будуть писати, що чудо-чудна діва дівна, як ви тут їсте? Ні, я взагалі не можу це. О!
О, ну, клішні тут набагато м'яса.
Ну, мені отой омар попередній сподобався більше.
Більш?
То дітям дарують на свята Лего, і вони сидять потім розбираються. А дорослим, коли йдеш, треба дарувати краба, <laughs> якогось омара. І тоді піввечора сидиш і розбираєш цю халабуду.
Угу.
Більш розумні починають з того, що купують інструмент, яким їсти.
На.
Цікаво, немає такого набору, знаєш, щоб було і краб, омар,
Холодний.
і цей його інструмент.
Що?
Ну, смачно щось.
Гірке, ні?
Угу. Ми ще до панциря не дійшли, навіть не знаю, як ми його будемо відкривати і чи побачите ви це чи ні. Так, скажу, що той омар був смачніший, аніж цей краб. Це не так смачно, скажи. Ну, можливо, в панцирі буде смачне м'ясо. Ми поки що не дійшли. Але кажуть, що саме з клішней найсмачніше, найцінніше м'ясо, а те, яке під панцирем, те використовують для салатів. Якщо там буде щось смачно, <laughs> я потім допишу шматок того відео. <laughs> Але маю сумніви. Якщо воно буде несмачне, я не буду навіть дописувати, просто знайте, що є щось смачніше, ніж це. І, наприклад, наступного разу, другого, я вже таке не їла і не купувала. Ну, поки що я їм ніжки. Боже, яка ти гарна!
Я?
<laughs> Ну, така зачіска. Я хочу дописати, сказати все ж таки про того краба. На задньому плані падає прапор. Я його прикріпила на скотч, але воно погано тримається, завжди відклеюється, щось треба інше вигадати. Хочу сказати на рахунок того краба. Ще такого чогось морського несмачного я в своєму житті не їла. Можливо, він був зіпсований, тому що на тому крабі були якісь плями. І я прочитала, що, в принципі, це нормально, бо там щось змінюється з часом, як той краб росте від віку, змінюються, якісь частини темнішають панциру. Але мені здається, що наче він якийсь хворий був. Ну, мені так здалося. Хоча на м'ясі ніяких плям не було. Чат GPT сказав, що якщо на м'ясі є якісь плями, то тоді треба звернути на це увагу. А якщо немає і тільки на панциру, то це нормально. М'ясо дуже таке, як каша. Це я вже сказала у відео. Коли Женя відкрив панцир, він добрався до нього. Про свого зараз розповім. <laughs> Там коротенька історія, але...
Коли Женя відкрив його, там була і ікра, і багато чого їсти можна було, але Жені не сподобалось. А коли Жені не подобається, це означає, що мені навіть не треба і їсти. <laughs> Йому подобається в морських гадах все. А цього разу, якщо йому не сподобалось, то і не варто. І я свого навіть не розкривала, і він не хотів з'їсти мого. Ми просто викинули мого цілого в панцирі, не розкриваючи. Я тільки ніжки з'їла. Все. Тож, або ми його взяли просто несмачний, він був якийсь був несвіжий, зіпсований, або просто нам не подобаються саме краби. Омар той був дуже смачний, ми його ще раз візьмемо. Дуже солодке м'ясо було, тут було гіркувате, і я думаю, якщо воно гірчило, то, напевно, він все ж таки був зіпсований. Хоча, ну, це прям дуже дивно, тут купити якісь зіпсовані продукти, ще у нас жодного разу такого не було. Тому є такі сумніви певні. Якщо хтось знає, хтось їв краба, напишіть, які у вас стосовно нього є враження. Можливо, він насправді просто такий несмачний. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім бажаю вам здоров'я, гарного настрою і до зустрічі у нових відео.